Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти відео про бегонію, яку я купила в магазині. Ось таку бегонійку в такому здоровому горщику. Це 14, мабуть, чи 16 навіть горщик. В ній посаджено ось такі дві бегонії, два сорта бегонії. Ця бегонія у мене вже десь біля місяця. Коли я побачила їх, це в мегамаркеті, їх іноді туди завозять. Вони такі були дуже гарні там, і ця мені сподобалась, того що їх тут було дві, свіженькі, вона пускала молоденькі поросточки, ось тут я вам покажу. І я думаю, ну, хай вона побуде в такому великому горщику, мені навіть було цікаво, як вона буде рости. Ну, вона ще так посаджена, цікаво, що дві серединки всередину, і ось вона там пускала листочки, дивлюсь, це вже в мене. І ось ці листочки почали вже тут проростати, і дивлюсь останнім часом, що все ж таки ось цей листочок, ось він мені вже не дуже подобається. Уже він, ну, не такий гарненький. Також на оцьому великому листочку почали з'являтись ось такі плямки. Не знаю від чого, чи все ж таки від ґрунту, чи тому що ґрунт тут видно, що такий, ну, як універсальний з розрихлювачем. І ще, що я помітила, так як я, ну, періодично заїжджаю в цей магазин, що коли там завозять бегонії, а потім через вони свіженькі, гарненькі, такі невеликі кущики в таких здорових горшках. А потім через деякий час, коли ті, що залишаються, їх не розкуповують, вони стають, ну, майже пропадають, вони стають такі, ну, страшненькі, як би сказати. І сьогодні я вирішила все ж пересадити цю бегонію і показати це вам. Мені самій цікаво, які тут корінчики в цьому великому горщику. Ну, цікаво, як вони давно тут, звичайно, не зрозуміло, які ми їх сюди садять. Але все ж таки зараз побачимо, який тут корінь. Ага, ну ось, я вам покажу. Ось те, що витяглось, такий корінь, ось такий горшок, ось стільки ґрунту. Ну, звичайно, ну, не знаю, в скільки раз він більше, ніж той корінчик. <laughs> Ну да, цікаво, звісно, скільки б вона витримала, ця бегонійка тут. Тому, ну, як бачимо, що дійсно потрібно пересаджувати. Так, що ми тут витягли?
Ну, ось подивимось. Так, що в мене тут? Розділю ці дві штучки. Ну, корінчики, бачите, ну, як кажуть, що в бегонії будь-яких сортових, не сортових. Ну, корінчик, звичайно, маленький. Не знаю, ділить, не ділить, не буду. Посажу таким гарним кущиком. Ну, так як я показувала, хоча вона дуже гарно ділиться, я її, мабуть, все ж таки розділю. Ось це розмноження шляхом ділення кущика. Ось я їх розділила. І ось такі дві бігоніньки я посаджу окремо. Зараз подивлюсь, в який горщик. І ось ще одна, мені, звичайно, ця більш сподобалась. Ну, не знаю, наскільки це сорт, чи схожа на сорт, але дуже вона на феєрверк схожа мені, ну, така гарненькі листя. Ось тут маленькі пагони, я цю не буду ділити, я її посажу окремо. І буде ось такий вже у мене кущик. Зараз приберу ґрунт. Ось я роздивилась, що я їх буду саджати. І вирішила ось ці дві меншенькі посадити в 100-грамові, вибачте, в 200-грамові стакани. Я трошки тут накидаю пінопласт вниз, щоб вони трошки були ще менші за об'ємом. Тому що все ж на це корінь, на ці листочки, ну, зовсім замаленький корінчик. І хочеться все ж таки, так як я ще вчусь, хочеться бачити, як росте корінь. Я вже деякі посадила, ось такі прозорі ці стакани 200-грамові, і дійсно це досить зручно. Цікаво, як росте корінчик, збоку видно. Ну, поки так. Да, можливо, це не дуже красиво, але я їх ставлю в якийсь інший горщик. Цей стаканчик ставлю в інший горщик, щоб він краще стояв, такий трошки устойчивіший був. Ну, і ростуть поки так. Ну, якщо я вже трошки досвіду і вже буду точно знати, як вони ростуть, ну, тоді, мабуть, буду зразу саджати в горщики. У мене є маленькі горщики, навіть ще менші, ніж ці дев'яточки, але, ну, не прозорі, на жаль. Менше, ніж 9 см, я прозорих не знайшла. Так, ну ось. Ось, надіюсь, так буде досить непогано мої бігошечки. Так, наступна.
Я сажу в ґрунт з лісовим мохом. Перліт, ну, поки не додаю. Ось трошки вже посадила без перліту. Ну, побачимо. Все ж таки треба пробувати різні варіанти. На чому краще росте. Бо всі рекомендують по-своєму, а кожен, мабуть, той, хто вирощує квіти, все ж таки сам для себе вирішує, в який ґрунт йому. Ну, поради треба слухати, звичайно, всі. Я зазвичай всіх слухаю. Ну, а потім, звичайно, роблю якісь свої висновки. У мене була можливість назбирати на Новий рік лісового моху в себе під двором, тому я їм запаслась. Так, ось другий. Так, а цю посажу ось таку прозору дев'яточку. Я надіюсь, що вистачить в неї сили оплести весь цей горщик. Так, можливо, ще. Ну, трошки на весну, ну, досить трошки важковато у мене ростуть бегонії. Ну, але на весну все ж таки оживають, я дивлюсь. Починають вже корінчики, я вже в прозорих стаканчиках починаю нарешті бачити те, що мені хочеться. Надіюсь, що скоро вже буде рости листова частина. Дітки поки в контейнерах теж досить хорошо, гарно ростуть. А коли ти їх з теплички виймаєш, ну, поступово я ж їх привчаю, і, да, звичайно, зразу трошки в рості зупиняються. Так, все. Ось і ця. Ну, це вже готовий гарний кущик. Надіюсь, що коренева система оплете мій горщик. Ось з одного такого горщика в мене вийшло ось такі три гарненькі кущики бегонії. Я далі буду показувати, як вони будуть рости, як буде розвиватися їхня коренева. Час покаже, правильно чи неправильно я зробила, ну, але все ж таки правильно і потрібно було раніше, а не вичікувати. А я думала, що вона все ж буде рости і розвиватися в тому здоровому горщику. Ні. Звичайно, потрібно пересадити в менший.
Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, пишіть коментарі, підтримуйте лайками, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Мирного неба!